Я завжди рекомендую іншим людям тільки те, чим сама активно користуюсь. Сьогодні мій фаворит – це ді енд ді, жувальні пігулочки від компанії Доктор Нонна. Ці неймовірний цей препарат, він вирішує дуже багато проблем зі здоров'ям, допомагає в стресових ситуаціях, допомагає при запаленнях і взагалі підтримка міцна дуже імунної системи. Сьогодні, от перед тим, як записувати цей ролик, взяла в машині, взяла на кухні, навіть в прикроватній тумбочці, от в мене на робочому столі. От, будь ласочка, це наші ді енд ді, які ми завжди використовуємо. Об одинадцятій годині кожного дня заведений навіть будильничок. І як тільки почули сигнал, зразу ж і я, і Юра жуємо одну ді енд ді кожного дня обов'язково. А якщо там трошечки, знаєте, втомились, або після подорожі, або, наприклад, прямо в подорожі, то тоді збільшуємо цю дозу до двох-трьох в день. І відчуваємо себе, почуваємось прекрасно, чудово, тому що вони дійсно дуже ефективні. І це нова розробка компанії Доктор Нонна, яка допомогла вже тисячам клієнтів у всьому світові. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії Доктор Нонна, обов'язково користуйтесь жувальними пігулками ді енд ді.